Ярич Дмитро Григорович, я директор публічного акціонерного товариства «Укрреставрація», що є замовником реконструкції по об'єкту «Гостинний двір». Офіційно заявляю та підтверджую, що на даний момент у нашого підприємства є всі правовстановлюючі документи стосовно права користуватися будівлею та особливо є дозволи всі необхідні для початку робіт стосовно реконструкції. Підготовчий період розпочато, випробувальні роботи та проєктні зараз здійснюються на даний момент на об'єкті. Проєктно-вишукувальна та геодезична зйомка також виконується на даний момент. Жодних підстав для зупинки робіт чи припинення їх, чи призупинення на будь-який час на даний момент нашим керівництвом не розглядається, тому що є графік виконання робіт, якого ми маємо дотримуватися та намагаємося це робити не з огляду навіть на ті події, що відбуваються на даний момент навколо цієї будівлі. Як мені відомо, є не встановлені ще на даний момент особи, які хочуть заволодіти правами оренди <clears throat> на дане приміщення, щоб взяти в користування цю будівлю замість нашої організації, що ми категорично не допустимо та будемо вживати всіх необхідних законних заходів для захисту своїх прав та інтересів.
Навіть будемо звертатися до відповідних органів та, якщо необхідно, до суду України. Також хотів би прокоментувати події, що трапилися сьогодні близько 8 ранку та повторилися близько 2 ранку. Бо я особисто телефонував до правоохоронних органів та робив такі заяви, бо власними очима бачив, що близько 70 осіб, озброєними палицями, арматурою, предметами, схожими на ножи, та предметами, схожими на зброю, ввірвалися на чолі з депутатами Верховної Ради до приміщень будівлі та погрожували фізичною розправою, що в принципі і розпочали робити буквально десь близько 3 години дня сьогоднішнього 18.02.2013 року. Тому мною, як директором підприємства, що має право це зробити, буде відповідно розроблене звернення до правоохоронних органів, в тому числі до прокуратури та навіть Генеральної прокуратури, за дії, вчинені сторонніми особами відносно охорони та працівників мого підприємства. На даний момент ми робимо всі можливі заходи для того, щоб підрахувати збитки, для того, щоб відновити сили та охороняти будівлю від нападників, що хочуть заволодіти правом користування нашою будівлею. Також звертаю вашу увагу на необхідність, підтверджену документально, стосовно реконструкції даного приміщення, тому що воно знаходиться в стані, непридатному для використання. Тому в нашому проєкті ряд заходів направлено на збереження, по-перше, архітектури будівлі та відновлення її несучих способностей, та також підсилення фундаментів, які забезпечить неможливість руйнування будівлі надалі. І потім будуть виконуватися основні роботи по реконструкції в цілому будівлі. Також будуть ряд заходів вжиті для того, щоб можливо було зменшити вплив дії метрополітену на будівлю та на фундаменти, а також навпаки будівлі на тунелі метрополітену. Також я би хотів звернутися до громадян, що дивляться цей сюжет, з метою заспокоїти, що на даний момент ми витримали цей удар та будемо далі держати оборону, як то кажуть, в зв'язку з тим, що не допустимо протиправних дій та свавілля будь-яких чиновників та політиків, що мають бажання заволодіти таким правом користування цією будівлею. Договір оренди будівлі з моїм підприємством діє до 2019 року. А також, коментуючи події ночі, коли сталася пожежа в приміщеннях інституту, які знаходяться в нашій будівлі та орендують тут приміщення, хотілося б зауважити, що на даний момент ми володіємо інформацією, що Згідно звіту працівників МНС, пожежа сталася внаслідок закорочення проводки на території інституту. Як ми з'ясували пізніше, до закорочення проводки в інституті мають безпосереднє відношення представники активістів, що проживали та ночували, а також грілися в нічний та холодний час в приміщеннях, захоплених під приміщенням, що орендує інститут. І в зв'язку з відмовою нашої організації та бібліотеки ще одного орендаря приміщення надати можливість під'єднання до електромереж активістам, ми робимо висновок, що вони незаконно встановили під'єднання до мереж інституту, внаслідок чого і трапилася така страшна подія. Але попереджаю, що це попередня наша думка. Ми чекаємо закінчення слідства в цій справі від правоохоронних органів. Також ми будемо наполягати на тому, щоб всі винні особи, які причетні до даних подій, в тому числі 18 числа цього місяця, до притягнення їх до кримінальної відповідальності за ті протиправні дії, що були вчинені на території будівлі.